Буде завершити.
Маючи владу, маючи повноваження.
Не зовсім актуально подивитись і
А що сталося? Чому поліція нас так охороняє? Що це таке за це? Ми ніби заявок ніяких не давали, нічого не давали.
Ребята, згідно закону України, ви являєтесь кандидатом в президенти. І всіх кандидатів ми охороняємо.
А звідки ви знаєте, що кандидат саме тут і саме зараз, і в цей день тут?
Ну, як вам сказати, не на камеру сказати.
Демократію через електронне голосування небезпечно для країни, небезпечно.
Дякую за громадську безпеку, це наш подарунок вам, щоб нас з вами почули і щоб ви мали машини за 10%.
Дякую.
Все, дякую.
Дякую, всього найкращого.
Дякую.
Тому, що країна стала цієї системи.
Я думаю,
Вам зовсім система, так? І ви знаєте,
Робити. І з цього ця система реально вийде. Ми впроваджуємо електронне голосування.